За кілька днів до Нового року на ялинки є і попит, і пропозиція. Продають їх майже на кожному стихійному ринку Ужгорода. Тут тобі на будь-який смак. І букети з гілочок за кілька гривень, і красуні під 3 метри по три сотні.
Ну, є різні. Є різні люди, різні ціни є, і хтось має гроші, хтось не має. Хто має гроші, хоче дорожче, хто не має, хоче дешевше.
Ось таку пропонує за 50 гривень. Ялинку по пояс, зроблену із гілок, продають і по 150. На перший погляд ціни кусаються, та якщо пошукати, знайдеться продавець, з яким можна домовитись і знайти товар по кишені.
З минулим роком не подорожчали. З минулим роком, мені здається, що навіть подешевше. Тому що люди грошей не мають і кожен думає, як прожити, а не як купувати ялинки. Комусь подобається така більше, комусь маленька, одинокі більше купляють такі маленькі, щоб подешевше.
Якщо говорити про вподобання, то саме пухнасті деревцята на європейський манер стають все популярнішими, а стандартні ялиці із домашнього використання відходять.
Ну, а рубані то на любителя. Більше по ресторанах, по кафе, ну, по таких більших приміщеннях.
На виготовлені із гілок ялиночки, до речі, не вішають ярлики. Це просто не потрібно, бо по суті вона із залишків.
Матеріал звідки береться?
З валки лісу. От де валка лісу йде, а потім з тих відходів, з тих гілок ми гілки збираємо, сортуємо, бо на кожної гілки все йде за порядком. І ми сортуємо ті гілки і плетемо.
Та не роблять цього і зі звичайними деревами. Знайти офіційно зрубану ялинку, що має документацію і підтвердження походження у вигляді того ж таки ярлика лісового господарства – непросте завдання. Ми обійшли із сім продавців, допоки знайшли таке дерево. Пан Петро, аби не збрехати, ціну прочитав на чеку.
Ялинка коштує 45 гривень, а бірка 3 гривні. Наприклад, там сосна, от, там якісь коштує інакша ціна, а смирічка ще інакша, а це ялиця 45 гривень. А бірки всі одинакові, 3 гривні.
Сам ярличок, щоправда, дістав із кишені, пояснив, нібито покупці часто просять зняти. Та й тих, кого цікавить походження ялинки, і досі вкрай мало.